Проблема грального бізнесу в Тернополі назріла вже давно. Незаконні ігрові клуби неодноразово намагались закрити, але підприємці хитрували, оформляючи бізнес як лотереї. Проте після різкої зміни правлячої верхівки в країні за тернопільський гральний бізнес взялися знову.
Були певні обставини, які не дозволяли працівникам міліції вилучати майно, оскільки було це все в формі якби інтернет-клубів, що розмежовувало діяльність грального бізнесу. Було якби двояке значення. Зараз це неможливо, тому що в нас, скажімо так, таке, на жаль, на сьогодні законодавство. Виконує межі, виконує обов'язок нашої громади міста.
У міськраді Тернополя оголосили, дають підприємцям добу, щоб вони самі забрали свої клуби з міста.
Одну добу всім власникам, всім, хто здійснює цю діяльність, для того, щоб вони не закрили, а забрали їх з території міста. Тобто через одну добу силами громадських активістів, силами підрозділів муніципальної поліції, я сподіваюся, і міліції теж, ми забезпечимо патрулювання міста, перевірку цих установ, цих місць, де здійснюється діяльність гральних закладів, і починаємо їхній демонтаж.
Вилучені в клубах автомати віддадуть спецвідділу міліції на перевірку. Ліквідувати гральний бізнес у Тернополі хотіли б за тиждень-два. Проте на цьому відстежувати такі заклади не припинять. Закликають громадян повідомляти про ігрові клуби за номерами телефонів 15 80 40 20 02 та 067 351 57 10.
Щоб пройти на територію Почаївської лаври, потрібен паспорт. Віднедавна там при вході вимагають документ, що засвідчує особу. Деякі священнослужителі розповідають, що храмовий комплекс охороняють незрозумілі чоловіки, при яких є рації та навіть зброя.
На сьогоднішній день Почаївська лавра мало того, що зайняла проросійську позицію, на нашу інформацію, Почаївська лавра приховувала, приховує, збільшується, значить, кількість бойовиків, екстремістів, які являються сьогодні п'ятою колоною в нашому західному регіоні, центрі майданових процесів.
Також отець Анатолій розповідає вражаючі речі. З лаври виносять безцінні ікони, де і в кого святині сьогодні невідомо.
На протязі кількох останніх тижнів стало вивозитися майно Почаївської лаври. Тобто люди бачили вертольоти, тобто ці вертушки, які сідали там, і по інформації вивозили.
Значить, майно з лаври. Я знаю, які цінності там є, і я можу уявити, куди воно могло подітися. Якщо сьогодні ми бачимо президента, що є.
В Почаївській лаврі не всі віруючі мають змогу сповідатись, причащатись та молитися. Якщо ти не відносишся до Московського патріархату, тобі на територію храмового комплексу зась. Відтак священнослужителі, громадські активісти, політики, влада, професори та активісти вирішили об'єднатись та боротись з цією несправедливістю. Адже церква повинна належати лише тому, хто вірить у Бога.
Щоб ліквідувати пожежу, рятувальникам знадобилось близько години. На щастя, від вогню ніхто не постраждав, а от магазин згорів дотла.
На момент прибуття рятувальників площа пожежі становила 140 метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучались 4 одиниці пожежної техніки та 30 чоловік особового складу.
Остаточну причину займання та суму збитків встановлюють. До слова, у міліції серед інших розглядають і версію підпалу.
Україна не забуває. Сотні вогників у Тернополі запалали учора ввечері в пам'ять про вбитих на Майдані. Тернополяни досі в жалобі. Кажуть, людські життя не повернути, проте сподіваються, що подвиги героїв були недаремними.
І, напевно, в кожного в серці, в кожного в свідомості ніхто не залишиться забутим. Ми всіх пам'ятаємо, ми бачили обличчя тих молодих дітей, їхні очі, і вони, напевно, все життя будуть перед нами стояти.
Жертв революції у Тернополі вшановують вже четвертий день, традиційно на площі Героїв Майдану.
Прокурори обласної прокуратури та районів висловили недовіру своєму шефу. На спільній нараді працівники правоохоронного органу Тернопільщини дали оцінку діям прокурора області Геннадія Мовчана.
Вважаємо, що прокурор області Геннадій Мовчан не вжив заходів до збереження громадського спокою та правопорядку в області, що призвело до порушення демократичних прав і свобод громадян, підриву довіри населення до органів прокуратури. Внаслідок бездіяльності прокурора області у ніч з 19 лютого 2014 року невдоволеними громадянами знищено майно та документацію прокуратури Тернопільської області. За таких обставин вважаємо, що Геннадій Мовчан не має морального права очолювати прокуратуру Тернопільської області.
Сам прокурор області сьогодні перебуває в Києві, тож його оцінка прийнятого підопічними рішення поки невідома. Натомість ніхто з працівників обласної прокуратури, повідомив Сергій Банах, роботу не залишив.
Таких працівників на сьогодні нема, хоча, спілкуючись з працівниками, багато хто висловлює свою готовність у разі там встановлення фактів неправомірної поведінки чи взагалі внаслідок морального визнання того, що надалі не може працювати в органах прокуратури, написати заяву на звільнення.
Боротися з корупцією у тернопільських вишах мають намір представники молодіжного Євромайдану. Молоді люди у одній із соцмереж закликали протистояти хабарникам від освіти за допомогою люстрації. У тому, що корупції у вищих навчальних закладах не місце, переконані і тернопільські студенти, з якими спілкувалися наші кореспонденти.
Краще б, щоб студенти самі вчили, а не купляли, так можна сказати, свої дипломи за гроші.
Це впливає на майбутнє ставлення до викладачів і так само до студентів. Ну, тобто, я думаю, що з цим треба боротися.
У місцевих вишах запевняють, таку ініціативу молоді підтримують і готові сприяти. У економічному університеті кажуть, заохочують своїх студентів боротися з корупцією. За словами ректора вишу Андрія Крисоватого, на кожному факультеті навіть діють студентські групи контролю.
Ми готові працювати разом із студентським майданом для того, щоб подивитися, хто як працює. Я буду дуже радий представити будь-які документи, які необхідно буде показати, за рахунок яких коштів живу я, живе моя сім'я і живе моя родина. Адже на сьогодні, як ніколи, актуально бути відкритим, бути щирим і жити саме по тих канонах, які ми сповідуємо.
Про підтримку боротьби з корупцією заявляють і в педагогічному університеті.
Якщо говорити про боротьбу із зловживаннями, то ми давно ставимо це питання і на ректораті, і на вчених радах, і про хабарництво, і про інші можливі зловживання, порушення. І якщо нам хтось в цьому допоможе, то ми тільки будемо раді.
Григорій Терещук розповідає, з власного досвіду знає, що, до прикладу, у Польщі студенти не випрошують оцінок. Натомість у нас це не рідкість.
Об'єктивна причина номер один – це 4,0 бали. Хто має 4,0 бали, значить той отримує стипендію. Якщо би зняти оцю цифру 4,0 бали середніх, то, я думаю, суттєво проблема би вирішилась само собою. Стипендію повинні отримувати, як і в цілому світі, лише найкращі студенти, ті, які дійсно заслуговують, які обдаровані.
Відтак, вважають у вишах, однаково винні як ті, хто беруть хабарі, так і ті, хто їх дає. А тому потрібно насамперед побороти корупцію у собі самому.